Ракетний терор. Росіяни здійснили чергову масовану атаку на Україну. Є загиблі та поранені. Знищена енергоінфраструктура. Гроші за тепло. Рівне візьме позику 2 мільйони євро на термомодернізацію двох комунальних закладів міста.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Чи не наймасованіша атака з початку повномасштабного вторгнення? Цієї ночі росіяни атакували Україну понад 60 шахедами та 90 ракетами різних типів. Під прицілом окупантів була низка областей. Цього разу російські терористи спрямовували свої зусилля на знищення енергетичної інфраструктури. Внаслідок ударів пошкоджені енергетичні об'єкти, зокрема окупанти влучили у Дніпровську ГЕС. Скільки постраждалих та що відомо про черговий терор країни-агресорки станом на зараз, розкажуть наші журналісти.
Понад 60 безпілотників, 90 крилатих та балістичних ракет. Такими комбінованими засобами ураження цієї ночі ворог вкотре цинічно та підступно атакував Україну. Цього разу ворог спрямував свої зусилля на знищення енергетичної інфраструктури. Під прицілом окупантів опинилась низка областей.
В багатьох регіонах, тим не менше, є досить значні і досить масштабні пошкодження енергетичної інфраструктури. Їх масштаб викликаний масштабом самої атаки. Це безпрецедентний обсяг ракет, дронів, який був випущений в енергосистему з початку вторгнення. Тобто навіть минулої зими атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими, як атака цієї ночі.
Одним з перших регіонів, яке прийняло на себе удар, стало Запоріжжя. Лише по ньому окупанти нанесли 12 ракетних ударів. Зокрема, росіяни поцілили в тролейбус з цивільними, який їхав через дамбу Дніпрогесу. Станом на зараз відомо, що троє людей загинуло, серед яких одна дитина, 20 людей поранені. Внаслідок атаки руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури, зокрема найбільша ГЕС України – Дніпрогес.
Більш ніж 7 будинків повністю зруйновано, десятки будинків постраждали. Поблизу будинку безпосередньо влучила ракета, 2 під'їзди постраждали, десятки квартир. Наразі місцева влада, громадські організації ДСНС роблять все можливе для того, щоб розібрати завали та допомогти.
Понад 15 ракетних ударів ворог завдав і по енергоб'єктах Харкова та області. Відомо, що постраждалих немає. Втім, унаслідок атаки місто майже повністю знеструмлено. Через це спостерігаються проблеми з водопостачанням.
Зараз аналізуємо всі ушкодження, які ми маємо по області, по місту Харкову. Відповідно, попередньо біля 700 тисяч абонентів наразі знаходяться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої відповідно критичної інфраструктури, як ми будемо її відповідно поновлювати і забезпечувати її функціонування. Однак, поряд із тим, наразі ситуація повністю контрольована, тобто ми розуміємо, що робити.
Майже 6 годин цієї ночі повітряна тривога тривала у Хмельницькій області. У місті пролунали гучні вибухи. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, зруйновано низку житлових будинків. Окрім цього, внаслідок атаки двоє людей загинуло, п'ятеро поранено.
Маємо дуже серйозні збитки на сьогодні. Найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки. Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Десь близько 2 годин тривала рятувальна операція.
Ракетних ударів також зазнали Дніпропетровщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Одещина, Полтавщина, Миколаївщина та Вінниччина. У деяких з них запроваджено графіки відключення світла. Незважаючи на те, що ворог цілив енергетичну інфраструктуру, а вона в Україні єдина, в ПрАТ «Рівнеобленерго» запевняють, поки що мешканцям області хвилюватися нічого. Відключення електроенергії не планується.
Наразі ПрАТ «Рівнеобленерго» не отримувало жодних розпоряджень від НЕК «Укренерго» щодо обмеження електропостачання на території Рівненської області. У випадку, якщо таке розпорядження надійде, ми будемо застосовувати відключення. Поки що у нас все спокійно.
Загалом країна-терорист випустила цієї ночі по Україні 151 повітряну ціль, 92 з них силами ППО вдалося збити. Загалом внаслідок нічного масованого обстрілу п'ятеро людей загинули, 26 поранені. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.
У п'ятницю в Рівному відбулася позачергова сесія Рівнеради. Цього разу міські обранці зібралися, аби розглянути всього одне питання, а саме погодження кредиту розміром у 2 мільйони євро. Запозичити цю суму хотіли на покращення енергоефективності двох комунальних закладів, пологового будинку та одного із дошкільних навчальних закладів. Чи підтримали таку ініціативу депутати? Дивіться у сюжеті.
Застаріла система опалення та обдерті стіни. Як наслідок – мільйонні рахунки за тепло. В такому стані сьогодні перебуває Рівненський міський пологовий будинок. У цьому закладі охорони здоров'я народжується аж третина немовлят нашої області. Тож медики просто зобов'язані дбати про те, аби новонароджені перебували у максимально комфортних умовах. Однак, за словами Світлани Муравської, через жахливий стан фасаду на це йдуть шалені кошти з міського бюджету.
Згідно всіх наших медичних норм, дитиночка повинна з'явитися в приміщенні, де температура приміщення 25 градусів. При передчасних пологах температура пологової зали має бути 28 градусів. В післяпологових палатах температура має бути щонайменше 22 градуси. Враховуючи цю ситуацію, так, до сьогодні ми опалюємося відповідно до норм, нас завжди тепло, але враховуючи стан нашого фасаду, зрозуміло, що термомодернізацію ми потребуємо однозначно.
За словами головної лікарки, вирішити проблему може термомодернізація закладу. Додає, це матиме набагато більші переваги, ніж просто економія коштів. Адже в першу чергу утеплення будівлі – це турбота про здоров'я немовлят.
Переохолоджена дитина в післяпологовій стороні має набагато більше неврологічних проявів. І не тільки неврологія є негативним наслідком переохолодженої дитини. Зрозуміло, що ми до цього не доводимо, але це соціальні проекти, це не можна порахувати виключно в коштах, розумієте?
Як з'ясувалося, про цю проблему медзакладу добре знають міські депутати і давно шукають метод її вирішення. Як розповіла членкиня бюджетної комісії Рівнеради, минулоріч навіть була виготовлена проєктно-кошторисна документація задля здійснення термомодернізації пологового. Але, за її словами, для реалізації цього проєкту в бюджеті міста поки не вистачає коштів.
Ми все рівно з вами робили ПКД і збиралися робити це коштами громади, але коштів в громаді немає, коштів в громаді найближчим майбутнім ми не знайдемо на такий великий об'єкт.
Однак, оскільки ця проблема є нагальною, під час позачергової сесії Рівнеради депутати вирішили взяти позику у Європейського інвестиційного банку на те, аби термомодернізувати пологовий будинок. За словами начальника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій, ця позика дасть змогу швидко покращити енергоефективність комунального закладу. І тим самим місто зможе економити на оплаті його комунальних послуг.
Європейський інвестиційний банк не допустив би ці проекти, якби вони були б неокупні. Філософія цієї програми полягає в тому, що об'єкти термомодернізації мають бути окупними за період позики. Заклади охорони здоров'я і заклад освіти будуть уже термомодернізовані, будуть уже економити і будуть уже працювати для громади, і плюс вони будуть візуально
Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, цей проєкт для міста не новий. Адже у 2023-му Рівне вже брало участь у його першому етапі і отримало змогу термомодернізувати дві школи.
Це стосується не тільки пологового будинку, і садочка номер 3, і також був ще перед цим, і депутати тоді теж підтримали, тоді було, здається, 30 голосів, якщо не помиляюсь. Це ліцей номер 8 та ліцей номер 13.
Окрім того, міські обранці під час обговорення проєкту рішення згадали, що Рівне раніше брало участь і в інших подібних програмах кредитування, зокрема від НЕФКО. Завдяки цьому місто тепер економить чималу суму бюджетних коштів на опалення комунальних закладів. Тож переконані, що взяття кредиту від Європейського інвестиційного банку на термомодернізацію пологового будинку та ще одного дитсадка принесе аналогічні результати.
Досвід по НЕФКО свідчить, що у нас економія була 50% по 27-й, по 26-й школі. Ну, хай 40%. Грубо кажучи, до 3 мільйонів економія по цьому. Я на пальцях рахую, ясно, що я нарахував. 3 мільйона. Але це буде вже на наступний рік. І наступні всі 20 років кожен рік 3 мільйона.
Більше того, як виявилося, цей кредит від Європейського інвестиційного банку був створений спеціально для України і лише для того, аби в нашій державі могли реалізовувати такі проєкти, як термомодернізація закладів освіти і охорони здоров'я, на які вже готова уся необхідна технічна документація.
Це кредит політичний, він не економічний, це спеціально для України. Виділили 300 мільйонів євро Європейський банк ЄІБ для того, щоб в Україні реалізувати інфраструктурні проекти. З політичної точки зору, щоб підтримати Україну. Це, по-перше, підвищує рейтинг міста, якщо місто бере і нормально обслуговує такі кредити. Це дає доступ до співпраці з іншими валютними організаціями, установами фінансовими, будь-якими.
Тож, зрештою, обговоривши усі нюанси цього проєкту, міські обранці погодили взяття цієї позики. Так, за ухвалення цього рішення проголосувало 22 депутати. Тож тепер з'являється надія, що міський пологовий будинок таки термомодернізують. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
За вечір дві страшні ДТП. 21 березня у Рівному близько 20-ї та півночі трапилися моторошні автопригоди. Внаслідок першої загинув пішохід, другої постраждали 4 людини. Наша Ірина Жуковська поспілкувалася із правоохоронцями та медиками про те, як трапились автопригоди та у якому нині стані постраждалі. Дивіться далі.
Переходь дорогу тільки у встановленому місці. 21 березня близько 20-ї рівнянин, який знехтував цим простим правилом, опинився під колесами легковика. Автопригода трапилась на вулиці Льонокомбінатівській. 28-річна рівнянка, керуючи автомобілем «Пежо», наїхала на пішохода. Той внаслідок отриманих травм помер на місці події.
Слідчі слідчого управління на місці події встановив, що 28-річна рівнянка, керуючи автомобілем «Пежо», допустила наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок отриманих у ДТП травм чоловік загинув на місці. Водійка за результатами огляду була твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу загиблого чоловіка.
Нині поліцейські намагаються з'ясувати, ким був загиблий. На вигляд йому 45-55 років, худорлявої тілобудови, волосся коротке та сиве. Був одягнений у зелену куртку, сірий светр, сині джинси та чорні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація про загиблого, повідомте про це правоохоронців за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Втім, вечір 21 березня однією автопригодою не скінчився. Близько півночі на вулиці Соборній трапилась не менш жахлива автопригода. Зіткнулись два автомобілі. Як наслідок, один із них перекинувся.
Слідчий Рівненського районного управління поліції встановив, що 24-річний житель Хмельниччини, водій автомобіля «Опель Астра», виконуючи маневр обгону, не переконався у його безпечності, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із попутним легковиком «Тойота» під керуванням 32-річного жителя Вараського району, який повертав ліворуч. Від удару «Опель» перекинувся на дах. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження. У водіїв відібрані біологічні зразки з метою визначення стану сп'яніння. Транспортні засоби з механічними пошкодженнями вилучені.
Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали обидва водії та двоє пасажирів легковика «Опель», 16-річна мешканка Славути та 19-річний рівнянин. Їх усіх із тілесними ушкодженнями різного ступеня доставили до медзакладів Рівного.
Водій «Тойоти», 32 роки, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, підозра на перелом ключиці і забійна рана голови, яка кровила. Перша бригада транспортувала двоє легких потерпілих, пасажир заднього сидіння «Опеля», забійна рана голови. Тобто всіх було госпіталізовано четверо осіб.
Нині життю людей, які постраждали в автопригоді, нічого не загрожує. Правоохоронці ж нагадують, будьте уважними та взаємовічливими на дорозі. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group.
Про те, які заклади освіти перейменували на Рівненщині, про відомого українського ведучого, що збирав автентичні рецепти страв на Дубенщині, та про те, як відбувається укріплення північного кордону Рівненської області, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
На варті поліціянтка з міста Дубно в правоохоронних органах працює вже 13 років. Реформа в дії. Чому на Рівненщині люди нарікають на роботу Укрпошти? Поліціянтка з міста Дубно гідно працює в правоохоронних органах вже 13 років. На її досвіді бували різні випадки – грабежі, розбійні напади, неблагополучні сім'ї. Та попри всі кризові та стресові ситуації, вона впевнено досі відповідає, що любить свою професію. Про те, як несе службу представниця правоохоронних органів, далі у сюжеті.
Євгенії Кундеус 32. Уже 13 років вона служить в поліції. Зараз вона поліцейська офіцерка громади Дубенщини. На цій посаді уже рік. Її робочий день починається не з кави, а із дзвінків стурбованих місцевих жителів. Разом з тим, на зв'язку вона мусить бути цілодобово. Розповідає, найбільша кількість звернень стосується конфліктних ситуацій.
Може позвонити громадян, і це не обов'язково, якщо робочий день з 9, то лише о 9 ти можеш відреагувати. Якщо людина телефонує раніше, значить в той час, коли вона телефонує, в той час ми і реагуємо. Також наші обов'язки входить патрулювання території Дубенської, і це і порушення правил дорожнього руху, не лише звернення громадян. Також і це більшість, я вже, як я казала, йдуть телефонні дзвінки особисті. Цивільні позови, конфлікти сімейні. Є неблагополучні, це, напевно, що таке саме важке, бо все-таки діти, коли дітей стосується, це дуже важко. І також люди звертаються за порушення правил дорожнього руху.
Попри всі виклики, на які доводилось виїжджати, Євгенія каже, найбільш складні ті, що стосуються дітей та смертельних ДТП.
Мені особисто це важко з дітьми. Тому що я розумію, що в нашій роботі саме головне в поліції мати холодний розум, тому що людей є різні проблеми, є різні ситуації, і цього не переносити на себе. Перш за все, ми люди, і все одно морально це важко. Коли є сім'ї, коли ти приходиш по декілька разів, у нас є відділ ювенальної превенції, ми з ними спільно. Ти вроді би, ти пробуєш, ти рекомендуєш, як правильно тим батькам. Можливо, хтось і не знає, ти допомагаєш, ти зазвичай це зловживання алкоголем. І коли ти розумієш, що ти вже зробив все, що ти міг, і ти нічого не можеш, і йде питання про вилучення чи позбавлення, це дуже важко, бо ти не можеш допомогти, а дітям потрібна мама, потрібний батько. І дуже тяжко дорожні транспортні пригоди, де є Постраждалі особи, де є летальні випадки.
Служити в поліції Євгенія хотіла ще зі вступу в університет внутрішніх справ у Харкові. Наголошує, дуже подобалася красива форма і справді вбачала в поліціянтах захисників. Разом з тим бачить це, коли чує подяку від людей. Та попри всю героїчність професії, щоб стати поліцейським, треба бути достатньо витривалим та стійким.
Ти маєш бути фізично, ти маєш бути здоровий, здоров'я, фізична підготовка і законодавча база. Ти маєш знати закони, ти маєш знати елементарно Конституцію України. У нас завжди йде підвищення кваліфікації. Ми проходимо різні навчання, ми отримуємо сертифікати відповідно. Саме більше це актуальна тема у нас домашнього насильства. Систематично у нас тренінги проходять, навчання або онлайн, або виїзні тренінги кудись.
Залежно від характеру звернення до поліції, на виклики Євгенія їздить без колег, але трапляються ситуації, коли врегулювати самотужки проблему буває складно, тому всі одне одному допомагають охоче та оперативно.
Один з наших офіцерів громади району зупинив підозрілий автомобіль в Дубенському районі. Відповідно, він бачить, що це автомобіль не нашої реєстрації, знаходиться в незрозумілому місці, де перебувало декілька осіб. Даний автомобіль в нього викликав підозру, як в подальшому виявилось недаремно. Він нам зателефонував, щоб ми під'їхали до нього на допомогу. І тоді виявили, що це є особи з інших областей, які перевозили доволі велику кількість наркотичного засобу.
Для роботи в таких структурах важливо мати холодний розум та бути емоційно стриманими. Окрім емоційної складової, професія поліцейської вимагає вміння працювати із людьми, які відбували покарання за особливо тяжкі злочини, які можуть бути під дією наркотиків, які доволі агресивно себе поводять. Втім, як каже офіцерка громади, доводиться часто забувати про подібне, адже внутрішнього ресурсу надовго не вистачить.
Робота полісмена є нелегкою. Це робота з людьми, як і будь-яка робота з людьми є нелегкою. Взаєморозуміння. Завжди треба взаєморозуміння, що було між людьми, між нами, між поліцією, між працівниками поліції з людьми. Взаємодопомога. Це дуже важливо, тому що нам разом в одному місці жити.
Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На Рівненщині люди нарікають на роботу Укрпошти. Декілька сіл Сарненського району залишилися без листоноші. Тож пенсіонери та навіть люди із інвалідністю змушені ходити до відділення нової пошти пішки та чекати декілька годин в черзі, аби отримати пенсію та заплатити за комунальні послуги. Чи зможуть люди отримувати якість послуги від Укрпошти? Дивіться далі у сюжеті Ірини Грабчак.
Розкажіть мені, як може одна людина на 2,5 тисячі населення В одному селі 600 плюс в другому це встигнуть 4 роботи зробити сама.
З такою проблемою стикнулися жителі села Карпилівка Клесівської громади, що на Сарненщині. У їхньому селі у відділенні Укрпошти після скорочення листонож працює лише один працівник, який виконує обов'язки і завідуючого, і листоноші. Староста Карпилівського округу Ніна Жилка розповідає, одній людині важко впоратись із поставленими задачами, тож від мешканців надходить чимало скарг.
Люди не отримують вчасно періодики. Тобто люди виписують періодику, її взагалі ніхто людям не носить. Люди жаліються на те, що прийшовши отримувати пенсію, люди повинні стояти на вулиці через те, що приміщення дуже маленьке, там неможливо не чекати і незалежно від погоди всі люди знаходяться на вулиці. Це також дуже велике невдоволення людей.
Крім цього, в селі проживає чимало пенсіонерів та інвалідів, які не можуть самостійно забрати посилки із відділення пошти. Зі слів місцевих, іноді листоноша просить передати для них пенсію у їх сусідів, рідних чи знайомих.
І взагалі, яке вона має право передавати, а вона мусить передавати, бо інакшого виходу немає. Людмила Іванівна, передайте, Галя Степанівна, передайте. Вона мусить це робити, бо людина просить, та тим більше, якщо вона хвора.
Невже так важко хоча б одну людину добавочно взяти, щоб вона могла рознести елементарно тим пенсіонерам, ну, ту мелочну пенсію? Елементарно. Вже не говоря, що ще є інваліди, яким також треба чимось туди добратися і ще по 2-по 3 години в тому приміщенні 2 на 2 чекати ту саму пенсію.
Тож ми зв'язались із територіальним менеджером Укрпошти села Карпилівка Аллою Жмурак. Вона нам пояснила, попри те, що село налічує понад 2000 осіб, послугами Укрпошти мешканці практично не користуються.
Перше, це не в моїй компетенції. Розрахунком штату в нас є директор розвитку мережі, і нас це займається акціонерне товариство «Укрпошта» міста Києва. Ну, звичайно, була б рада, теж якби було листоноші, начальники по всіх селах. Але розрахунок штату робиться із тих обсягів, які надаються в селі. Як на мене, я знаю, що це село Карпилівка велике село, але 50% навіть немає населення в Карпилівці, які користуються Укрпоштою.
Як розповідає голова Клесівської селищної ради Віктор Буйний, з такою проблемою стикнулись не лише жителі Карпилів, а й інших сіл громади.
Поштальйонок, як ми кажемо, чи поштарів, немає вже ні в одному населеному пункті. В Клесові були, тепер і в Клесові немає. Хто за 4 тисячі гривень робити буде на пошті? Немає.
Доведені до відчаю люди були змушені звернутися до Рівненської обласної ради. Там кажуть, що будуть звертатись до керівництва Укрпошти, щоб ті врегулювали ситуацію.
До Рівненської обласної ради надходять звернення від жителів області із зауваженнями щодо роботи акціонерного товариства «Укрпошта».
Більшість скарг стосуються запізнілого, інколи на кілька тижнів надходження кореспонденції та платіжок. Також люди нарікають на коротку тривалість перебування пересувного відділення Укрпошти в селах. Такі результати підтверджують, що проблеми є. Тож питання роботи Укрпошти в Рівненській області планують розглянути на найближчому засіданні Ради громад.
Крім цього, на минулій сесії депутати підтримали звернення до дирекції АТ «Укрпошта» щодо відновлення роботи стаціонарних поштових відділень та упорядкування роботи цього національного оператора в Рівненській області. Ірина Грабчак, Артем Шаула та Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Готуються до спідвейного сезону чемпіон України серед дорослих та юніорів Роман Капустін та чемпіон України і володар кубку серед юнаків Макар Левішин повернулися із 10-денних навчально-тренувальних зборів. Гонщики провели перші тренування у новому році. Стартували на треках у Словаччині та Польщі. До чого готуються в першу чергу, знає наш Вадим Мороз.
Відпочинок в сторону, попереду чимало роботи. Спідвеїсти Рівненського міського спортивно-технічного клубу Роман Капустін та Макар Левішин провели перші тренування у новому році. Спершу стартували у Словаччині, а опісля готувалися у польському Кросно. Загалом за кордоном провели 10 днів.
В Словаччині команда польська тренувалась, та це було моє перше тренування. Там поїздили, пограли з налаштуваннями. На другий день теж виїхали, вже краще було, поміняли зірочки, все. А я їздив з поляками, з Вілки Кросна команди. Тренування було. В першому заїзді я приїхав другий, а в другому заїзді я приїхав останній, вони двоє впали і один зламав ключицю.
Роман Капустін є діючим чемпіоном України серед дорослих та юніорів. Цьогоріч підписав контракт із командою з польської екстраліги «Мотор Люблін». Саме на запрошення цього клубу спортсмен їздив у Словаччину. Розраховує, що зможе себе зарекомендувати та змагатися серед спортсменів до 24 років. Директор рівненського клубу обережно ділиться своїми прогнозами щодо майбутнього Романа у Польщі.
Ми туди їхали потренуватися на збір і показатися. Нам вказали на наші помилки, на підготовку, що треба змінити, що треба покращити. Потрібно ще перед початком сезону провести декілька тренувань, можливо, якийсь товариський турнір десь проїхати. Якщо він закваліфікується після цих оглядин в основний склад команди, то він матиме можливість виступати. Ось ми розраховуємо, що з 18 турів ми плануємо, що ми 5-7 точно проїдемо.
Заявити про себе у новому сезоні Роман Капустін сподівався уже 30 березня на командному чемпіонаті Європи, куди поїде збірна України у складі 5 спідвеїстів. Та неочікувано для гонщика місця йому в основному списку не знайшлося. Він став лише першим резервним, поступившись п'ятою позицією у збірній Віталію Лисаку.
Це мені не сподобалось, так як я виграв чемпіонат України, Я й думав, що я поїду на нього та буду боротися, типу, за Україну, за якесь там місце, щоб ми всі командою щось змогли зробити. А так мене не поставили, ну і нічого вже не думаю поки що.
Діючим чемпіоном України є Роман Капустін. Він від'їздив в минулому році всі змагання в Рівному, жодного не пропускав. Всі змагання в Червонограді, жодного не пропускав. Всі змагання, куди він був заявлений в Європі. Не знаю, по якій причині, якщо якісь вони є, я вважаю їх абсурдними, діючий чемпіон України не потрапив до складу збірної.
Чемпіон України та володар Кубка серед юнаків у класі мотоциклів 125 см кубічних Макар Левішин також приступив до тренувань. Розповідає, цьогоріч уже не планує виступати на 125-ках. За кордоном тренувався на мотоциклах з об'ємом двигуна 250 см кубічних та вперше у житті спробував проїхатися на мотоциклах з об'ємом двигуна 500 см кубічних.
Кросно більш тренував їзду, а в Жерновицях так само просто привикав. Ну, мотоцикл мощніший та також, ну, як на мою думку, на 500 кубовому мені їхалось приємніше, ніж на 250.
Також у Кросно тренувалися ще двоє українців. Це старший брат Макара Марко Левішин, який виступає за тамтешній клуб. А також вперше за довгий період приступив до тренувань та повернувся до складу збірної Андрій Карпов. Вони удвох разом ще з Назаром Парніцьким, Станіславом Мельничуком та Віталієм Лисаком захищатимуть честь України на командному чемпіонаті Європи 30 березня у Гданську. Серед суперників збірні команди Латвії, Німеччини та Швеції. Варто чекати на змагання у новому сезоні і на Рівненському мототреці.
Є попередні дати, але так як в Рівному є декілька клубів, і в Червонограді також є декілька клубів, ще буквально заключні, скажімо, питання обговорюються, після чого буде календар затверджений. Приблизно в Рівному має відбутися 7 змагань зі спідвею і 2 змагання з флет-треку.
Усі змагання, які проходитимуть на рівненському мототреці, можна буде проводити із глядачами. Втім, для цього буде потрібно дозвіл від обласної влади. Спідвей повертається. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.